Добрий день. Сьогодні ми з вами розкриємо таку, як, як я все кажу, інтересну тему, тому що день від дня, як кажуть, все ми бачимо, що у світі щось стається. І так як ми знаємо, що ми зараз всі люди, буквально всі до одного, немає такої людини, всі скинуті в перехід. Всі, як кажуть, з сумками в переході і стоять, коли, куди їх направлять. Ну і так як це ми знаємо, що для цього, щоб це, як кажуть, прийняти правильне рішення, нам дали, як кажуть, три випробування. Перше випробування ми провалили це з ковідом, тому що люди не повірили в Бога, а кинулись усі, як кажуть, допомагати собі, як кажуть, в соціуму. А соціум – це є болото. Болото, яке затягне людину, куди вона тільки це. Ну і так як це завдання провалилося, нам дали зразу друге завдання – війну. І от якраз ця війна також іде, як бачите, і ніяк не може завершитися, тому що зло ні з тої, ні з тої сторони, як кажуть, не втихає. Тому що е, дуже багато людей, які от навіть тепер в Донецьку там з плакатами йдуть «Росія здохне». Що це за таке слово дурне? Як це може людина нормальна злом платити на зло? Якщо ти комусь бажаєш, щоб хтось здох, то ти перший здохнеш, то треба знати. Так Путін вже нам побажав і побачимо, що з ним далі буде. Ну, ми повинні разом з тим, як кажуть, е, проявити, щоб їх, ну, як наказали, правильно, тому подібне. Та й не думати то, як їх Вселена накаже, думати то, як би вони вступили з нашої сторони. Приймати всі рішення, допомагати, ну, кожен хто як може. Ну, поки йде це друге питання, воно вже, як кажуть, другий такий це знак, це значить, він вже йде на завершення, тому що нам дають уже третє. А третє – це катаклізми. І хто знає, що таке катаклізми, це просто іноді буває дійсно страшно. Тому що, по-перше, де катаклізми проходять, якщо війну ми знаємо конкретно, де, звідки можна втекти, а де будуть катаклізми, то ми не дуже то то знаємо. От йде розрушаючий тайфун якийсь там в Китаї. Хоча ми знаємо, що зараз такий період якраз, коли зараз якраз в цей період і рішиться багато, як кажуть, судьби багато, тому що це період, як кажуть, день народження богів. Адже богів є багато, як ви знаєте, є <clears throat> різні боги.
І це во. І є той Бог, який і відкрив, як кажуть, отой Китай. А, і він створив якраз оцю систему, казалось би, дуже правильно, дуже таку хорошу. Бачите, вони йдуть на розширення, вони розширяються, вони і все продають, і в них все купляють. Е, це во. Ну, ця система якраз, яку створилась, створилася, це якраз третій вимір, який не думає про людей. Думають про гроші, про те, чим більше зробити, чим більше мати. Ніхто не насититься ні одну квартиру, ні двома їм треба. І на дві тисячі, <clears throat> вибачаюсь, квадратних метрів тої площі, що лиш не хочете. І, ну, і прямо вони, ну, як бачите, Путін свідок того, як кажуть нам перший, як кажуть, цей приклад, що, бачите, йому мало, мало Росії пустої, голодної. Йому треба ще Україну. Йому не треба Україну, це є хвороба. І отака точно хвороба в Китаї, власть. Ну і зараз будуть катаклізми. І катаклізми будуть, вони тільки тепер починаються вже то тут, то там, а не, вони будуть йти масово. І то буде так, от дійсно, ллється, як з відра дощ, і ніхто не знає, коли він зупиниться. І вже всюди, як кажуть, це починається, якби нам дають перші, як кажуть, страшілки. Може, ви та й спам'ятаєтеся. І от я хочу розказати такий приклад, знаєте, коли я ще е, жила в Росії і в Радужному, і коли е, був найбільший мороз, при який при мені був, це шістдесят два градуси. І в один прекрасну минуту е, це во, е, лопає щось система отоплення, і місто, як кажуть, знеструмлюється від теплого, від теплової енергії. І, ясне діло, люди всі раз-два переходили на, так, що як там каміни є, там все зима, так що там камінів в кожного буває по два, по три. Все повключало ці каміни. І це во. І лиш, е, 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 ну, і ці каміни довго не протягнули, тому що навіть, е, як сказати, люди палили вже хто що бачив, і під одну минуту лиш раз і відказало це світло, розумієте? І от ви сидите, як кажуть, і вже дивитесь на градуснику, вже п'ять, вже холод. І ви знаєте, що світла нема, теплоти немає, навіть нічого ви не бачите, ні новин, ні нічого, ви навіть не можете той телевізор включити, аби подивитися, що там, чи вас хоч шукають, чи де ви є, чи вас немає. І ви так сидите, і якщо сусіди не витримують, стукають, ви з радістю відкриваєте, всі несуть свої одіяла, всі дружно накриваються, всі якби чекають. От проявляється любов.
От через що я замітила все в Росії в зв'язку з тим холодом, що я саме більше, чому я радувалась, коли я виходжу на вулицю і бачу людей. Напевно, це було саме більше щастя, тому що ти знаєш, що ти не одна, що ти не борешся з стихією одна, що тобі хтось допоможе, що навіть якщо це будеш іти одна, але ти все одно знаєш, що тобі хтось допоможе. І, правда, через не, не пам'ятаю скільки, ну ми дійшли до, точ, до точки, як кажуть, трьох градусів, і лише раз включається світло. Словами не передати ту радість. І, і вже зразу, ясне діло, включається телевізор, і ми включаємо і знаємо, що Ем Че Ес під'їхало до кожного дому, <laughs> як кажуть, бачите, мені тепер хочеться плакати. І підключили, як кажуть, оцей струм, і всі це. І ми почали грітися. Ну, а потім, ясне діло, що там батареї полопались, повністю всі порозривалися від того, що не були підготовлені, не були спущені, все на ходу, позамерзала вода в батареях. І дуже багато цього. Я не знаю статистики, бо я не інтересувалася тим. Но разом з тим я знаю ту радість і то щастя, коли ти знаєш, що тебе спас Бог. Тому що тільки Бог тебе міг спасти. От ти сидиш сама в кімнаті, так як я і в той час теж я жила сама, но правда, через певний час там в домі, де жили мої діти, ще й пожар стався, і вони раз-два забрали е, свою, як кажуть, цього, свого хлопчика і прийшли разом до мене. І ми були, і були ще сусіди, тому що прийшли всі страху, щоб, ну, як кажуть, протягнути, думати, що робити. Тому що хто, знаєте, вибивав шибки, хто вставляв, щоб горіло щось, ну хто що, щоб воздух йшов, хто що робив, хто що хотів, той робив. Так, аби лише спастись. І дуже багато, ясне діло, що людей, які і позамерзали, і, і спасти не можна було. Ну, я не буду говорити за статистику, я не знаю про статистику нічого. Ну, зато я знаю, що то таке, знаєте, якби стати сам на сам, як кажуть, стихією. А зараз я не знаю, де будуть стихії, тому що це тільки Творець знає, тому що там буде тільки, де люди відступили від Бога. От перший, як я вже казала, випробування перше вони не пройшли. Ніхто не, ну як, були такі, от, наприклад, я не проходила, і багато таких я знаю, що навіть платили гроші за те, щоб лише відкупитися від того ковіду. Дуже багато людей було, які живуть з Богом. І якби не було, то й нас би вже не було. Тому що благодаря тим людям, які живуть з Богом, і ми живемо ще на, на цій землі. І це во, і тому що тоді вже виходить, якби, як кажуть, світло, і світло вже світить всюди.
Ну і війна, бачите, теж люди ожесточили і всі, як кажуть, клянуть, проклинають. Ми теж практично, як кажуть, не справились. Ну, можливо, Україна справилась, можливо, це такий фініш має бути. Но разом з тим, це не значить, що у нас в Україні вже нічого такого не буде. Можливо, теж щось буде. Ми надіємося, щоб не було. Ну і через то я хочу сказати, що якщо ми виберемо правильну дорогу, правильну цього, як кажуть, підхід, і коли ми зрозуміємо, що таке Творець. От я хочу ще раз сказати, кажуть, це таке просте, всі знають, що таке Бог, всі до одного. І таке говорити. Ну, а я хочу все-таки сказати, що таке Бог. Бог, от так, як ви йдете зі своєю маленькою дитиною, і ви їй даєте свобідну волю. Вона ходить, бігає, грається, що хоче робить. Ну, ви якби нею управляєте, туди не йди, туди не можна, стань тут, будь тут, машина їде, то сьо. Ви нею якби, її якби управляєте нею. Отак само, коли ми з Богом, Бог за нас не йде, Він за нас нічого не робить. Но Він направляє, Він грає з нами разом, тому що Він у нас всередині, і Він разом з нами. Але ми творці, ми самі творимо, а Він нас тільки підправляє, заправляє, куди би ми не йшли. І через що кожна одна людина знає, якщо вона в душі з Богом, і Бог, як кажуть, бачить, то вона його і питає в такі часи, що мені робити, як мені правильно поступити. Тому що зараз якраз, як кажуть, від п'ятого серпня до десятого серпня кожна людина має прийняти рішення. І я хочу, щоб як там буде далі чи не, не далі, от то, що я знаю, як кажуть, від себе, лічно від себе, я хочу вам сказати, що е, потрібно просто подумати, що ми вибрали. А якщо ми вибираємо Бога, значить ми покладаємося на нього. Свої думки, наші думки, зараз тяжка, це во, як кажуть, такий тяжкий період, то так як ми йдемо з дітьми через дорогу, і ми беремо їх за руку і ведемо їх на світлофор, на що це во. Тому що ми, як би сказати, вони ще малі. Нас Творець тільки тоді поведе, тільки тоді, коли ми його, як кажуть, приймемо. А щоб прийняти, ми відчуємо, тому що при першому цьому у нас радість, яка впливає, її неможливо закрити ні всередині, тому що коли, ну, нігде сховати радість свою щастя, що ви з Богом не сховаєте. Тому, а я знаю, що е, Бог у мені, тому що коли я е, навіть в Росії ще була, коли в двадцять першому році, і, зі, і, зі мною говорив Бог. От, і я це вже всім розказала, вже всі знають. І, і мені сказав, що твоя місія тут уже в Росії виконана, тобі пора повертатись в Україну.
І це во. І ясне діло, я повернулась до війни. Що навіть тоді, що навіть самі українці не знали, що буде війна, тим більше і, і я ніколи, ну, якби інтер, не інтересувалася ні новинами, нічим не знала навіть, що буде війна. Хоча моєї сестри чоловік сказав, каже, якщо ти собираєшся, їжджай побыстрее, зава... ну, якби, ти вже по-русски теж не вмію говорити, <laughs> що якби починається, каже, щось завірюха така страшна, каже, що скоро там буде війна, каже, так що їдь, щоб ти встигла. І ми дійсно поспішили так трохи, з братом виїжджали разом. І приїхали ще до війни, це во. І тоді я спитала, от, а яка моя місія на землі, яка моя місія? І виявляється, мені моя місія світити. А світити – це значить, як світити? Ну, от я і свічу, бачите, своїм видом. Тому що є. Тому що, якщо світити, це значить, як би сказати, як показувати дорогу. Бачите, Бог не говорить зі мною кожного дня, кожного. Два рази тільки в життю він зі мною говорив. Один раз, коли я, щоб я їхала, якби тікала чим подальше з Закарпаття, і я втекла, а другий раз, щоб я верталась назад. Так що я не маю таких багато досвідів, коли зі мною так, щоб так Бог сильно часто говорив. Но разом з тим я знаю, що я всі получаю підсказки, всі, буквально всі. Що би це не ставалося, навіть е, є такі ситуації, назад я хочу розказати ще одну таку ситуацію, коли, знаєте, там в Радужному є таке, як Голубе озеро. Воно, правда, не дуже велике, але разом з тим воно достатньо таке обширне і, ясне діло, там посередині виявляється дуже холодна вода. Не знаю, що мені за дур в голову збрела, і я рішила переплисти, е, це, що на той бік я перепливу. Е, якби. Ну, а коли я заплила в ту холодну воду, в мене взяли судороги, і я ні взад, ні вперед. І от якби я не була з Богом, адже там дуже багато людей топилося, хто таких смільчаків дуже багато в тому озері, то я би теж вже тут не була, нічого не варила. <laughs> Ну, мене прямо таки Бог виніс на руках. І все-таки я, як би сказати, е, я приплила до того берега, де було найближче. Так що більше такі я, як кажуть, глупості не роблю, але разом з тим в мене ще був один такий випадок, теж де це во, коли я їхала, ще в Закарпаттю була, і коли я їхала е, з цього, з Мукачева в Королево, і послідній е, автобус, послідній автобус, і більше вже би не було. І було ще місце, і мене просто водій виштовхав з автобуса, прямо виштовхав, я так плакала, як дощ.
Потім все-таки взяла я це во. В той час ще таксі не так було дуже розвинуто, як зараз. Все-таки їхала машина, мене взяли, і в Заліщиках цей автобус зірвався. І всі люди буквально до одного, всі отравилися якимось газом. Навіть їх забрали ще, тим водій встиг відкрити двері, їх забрали, як кажуть, у цього, в лікарню, ну ніхто не спасся. От бачите, що значить віра в Бога. А я ще від маленької, як тільки, як кажуть, я знала, що, як мені мама сказала, коли білили хату і каже, гарно втирай ці образи, це Бог, тільки Він тебе один спасе, більше ніхто. Ці слова були заведені в мою душу назавжди. І тільки з Богом. Я всюди, де би не була, всюди з Богом. І зараз я також знаю, що людина, яка е, впустить в себе Бога, зараз якраз оце і є можливість впустити в себе Бога. І знати, що ти як маєш всередині, як надувний шарик, що коли вода, ти вспливеш, коли огонь, це огнітушитель, що тебе ніколи нічого не візьме, от ніколи. І коли ми будемо о цьому вірені, то ми не один собі спасемо просто життя, тому що все одно, по всіх предсказаннях, я розумію, що люди дуже багато не готові переходити у вищий вимір, тому що вони ще діти, як кажуть, вони ще, ну, їм ще потрібна ця боротьба, ці, ці хвороби, це все, щоб вони стали сильнішими. Вони ще вибирають там, де. А ми, які вже хочемо бути, як кажуть, це, з Творцем, хочемо, щоб нас нічого не боліло, хочемо, щоб ми були завжди щасливі, хочемо бачити навкруг себе гарне, прекрасне, щасливе майбутнє життя на нашій новій Україні. Значить, ми повинні цього йти. І от як сказала Ая, що навіть люди, які мають хворе тіло, але якщо у них повністю, як кажуть, здоровий дух, то навіть якщо вони помруть, вони переродяться вже і прямо в новій Україні. Вони вже не будуть проходити другі, просто без болю, без нічого вони, як кажуть, відійдуть і прийдуть. Так що не треба й переживати тим, хто, як кажуть, не встигне дочекатись. Адже, хоч мені обіцяв <laughs> Бог до дев'яноста шість, але якщо він передумає, то на все його воля. Передумав, значить піду тоді, коли, коли скаже. Так що, це во, що він скаже? Тому що тіло міняється дуже важко. Отже, все-таки воно зношене. Ми жили тяжким життям. І так як я згадую себе, в мене ті приступи, в мене постійно, я скільки тих таблеток пере, перепила пачками, що я не знаю, як ще я до цього часу, як кажуть, живу. Скільки в тих лікарнях, скільки то все. У мене фактично уже у п'ятдесят років мені вже приписали діагноз, що вже спасати нема кого.
Ну, дякувати Богу, я вже, бачите, якби скільки перецево, як кажуть, перейшла. І я знаю, що це і кожний один, хто впустить в серце Бога, то він, як кажуть, перебуде все. Я не кажу, що дуже добре жити довго і бути хворим. Мені кажеться, навіть і не хворому, я бачила людину сто вісімдесят вісім років. Ну, йому не позавидуєш. Це кістяк, який лежить і, і планує до триста років жити. І я його не осуджую, я не знаю, <laughs> кому це вигідно, йому, його сім'ї, кому це вигідно. Ну, разом з тим, що Бог дає, значить, він, можливо, він таку місію несе. Можливо, він дає людям, якби показати, що можна жити. Ну, на таке життя я не підписуюсь. Я так жити не хочу. Краще нехай мене Творець забере тоді, коли на свій час, щоб я була. Коротше, я віддалася йому, коли він мені скаже, тоді я й піду. І я вже не буду міняти пластинку, що вже він мені дасть, то й, то й буде. І я повністю, як кажуть, підкоряюся йому. І через що ми всі, в буквальному смислі всі, повинні зрозуміти і поставити вибір. Бо до двадцять п'ятого числа уже все буде рішено і назад уже відмінити нічого не можна буде. Старатись ці дні не сердитись, не обіжатись, як кажуть, бути добрими, чуй-, чуйними, як кажуть, зрозуміти, що ми, як кажуть, що Творець у нас, відчути це. І, і, і відчути, і ви побачите, як легко жити з Творцем. І всі, хто світить, ми допомагаємо вам тим, хто ще не світить, щоб засвітилися. Тому що світло в людині – це саме, що є найкраще. Так що світім, радуємося життя, і ви побачите, що Бог нас ніколи не покине. І протягне нам в будь-якій ситуації, як кажуть, палочку, за яку ми зловимося і витягнемося, як кажуть, на світло. Так що я з вами прощаюся, я дуже вас люблю, дякую вам за те, що ви зі мною. Всього вам хорошого, до зустрічі, па-па.